Це відео з'явилося 8 серпня 2024 року на одному з телеграм-каналів. Такий вигляд мала дорога на вулиці Князів Острозьких. За словами автора допису, ділянка дороги перебуває в такому стані вже другий рік. Тетяна, яка мешкає у будинку на цій вулиці, розповіла кореспондентам Суспільного, що через погану дорогу перестала ходити маршрутка.
Буде і в нас благо якесь. Особливо для мене, 33-я не ходить. Ви бачите, як я йду, то для мене проблема, я не можу нікуди, навіть в аптеку, кудись тут дорога, туди на Київську вийти, це дуже велика проблема. А де 2 метри зроблять, затихло. Ви бачите, бур'яном поросло.
Перерили чого, тому що порив був води. Раз прорили, потім не вийшло, пішли далі рити і дорили воно до тих пор. Тут маршрутка ходила, яка це? Ну, зараз вони пустили її тудою, по Московській. І туди, а тут тільки зараз ходить одна маршрутка.
14 серпня 2024 року на вулиці Князів Острозьких працівники водоканалу проводили підготовку ділянки до асфальтування. За словами працівників, підготовку вони розпочали цього тижня і засипали ділянку щебнем.
Зараз розставляємо люки по уровню асфальту, щоб
Роман Ілик, директор комунального підприємства «Житомирводоканал», у телефонній розмові розповів, що роботи з ремонту ділянки каналізаційних мереж розпочали в 2023 році. До кінця серпня 2024 року цю ділянку планують заасфальтувати.
Так розтягнулося в часі, тому що ми спочатку міняли в грудні місяці минулого року одну ділянку, а потім в травні-червні цього року ми міняли другий ще кусочок, другу ділянку. І от зараз ми після того, як ґрунт вже втрамбувався, проводимо підсипку та планується асфальтування цього участку. Ну, були, звичайно, скарги, не можемо сказати скільки, але ми їх врахували і зараз проводимо роботи по відновленню благоустрою.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.